Всім привіт, ребята! Я з вами всегда EgorStreamer, і поставте п'ять тисяч подобавок. Дивіться, я покажу вам проходити нуб і про, тому що читери сідами і креативно пройде, а Бог не участвує. Як проходить нуб? І... І... Блін, не получилось. Дальше, як проходить про. З першого разу мене точно получится. Опа, получилось. Дальше йдемо сюди. Хоп, обережно. Дальше ось сюди, от туди запригуємо. Дальше сюди. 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 Я просто люблю з розгону пригати, як отам я пригав. Дальше. І ви знали, ребят, що можна е, пройти аж, що можна, зараз покажу вам, пройду паркур і вам покажу. Що? А як туди допригнути? Хоп! Пройшов. Перепригнув. Все, я пройшов паркур і зараз я вам покажу, як ще можна, що можна робити. Дивіться, зараз я візьму доски, а у мене вони є. Все. Я ставлю ось тут блок, і тут десь все так три блоки. А тут е, один блок. І дивіться, я зараз його перейду. Дивіться, я навіть не буду нажимати напрягати. Дивіться. Просто я перейшов. Я не розумію, як це. Як це? Ну я прийшов, дивіться, зараз показую. Якщо ви мені не вірите, дивіться. Я все здалека. Хоп! Можете хоч самі скачати, попробувати. У мене з першого разу вийшло. Ну так. І реально. І можете ви мені напишете в коментарях, як, який сід треба вести, щоб попасти в, дер... е, в Вардена, де ось деревню Вардена, як я називаю, де, де є отакий портал був і, і відправитися в другий мир. Я, і ви скажете, як, на зажигалки в мене щось не виходить, що десь. На зажигалки в мене не заводиться. Може чим, може водою попробувати. Ви мені напишіть в коментарях, бо я не знаю, водою давай попробуємо. Ну все, воду. Ні, ну що ще? Може. О, може ось так получиться. Заходимо сюди. Ні, ось сюди ми беремо. Ось і беремо це, і беремо ось це. Може він сам зажигається. Так. Ось так, скоріше. Все робимо. Може він сам зажигається. От бачите. Може ви знаєте, напишіть мені в коментарях. У мене не виходить. Ну ладно. Всім пока.